Заряд емоцій та адреналіну. Цими вихідними у Чернівцях відбувся чемпіонат України з велосипедного спорту BMX. Участь у престижних змаганнях взяло майже 100 спортсменів з різних куточків нашої держави. Тож як відбувалась першість, дивіться у нашому наступному сюжеті. У Чернівцях відбувся чемпіонат України з велоспорту. Позмагатись за першість зібралось чимало спортсменів. Усі вони налаштовані лише на перемогу. Адреналіну додає і підтримка вболівальників. Участь у змаганнях взяло майже 100 велосипедистів, розповідає заслужений тренер України Ілля Русу.
У нас сейчас идет финал Кубка Украины с велосипедного спорта BMX, да, чемпионат Украины с велоспорта BMX рейсинга.
У нас зараз проходить фінал Кубка України з велосипедного спорту BMX та Чемпіонат України з велоспорту BMX Racing.
Велосипедный спорт BMX – это есть олимпийский вид спорта, очень популярный, престижный в мире.
Велосипедний спорт BMX є олімпійський вид спорту, дуже популярний, престижний у світі. 96 спортсменів з Харківської області, Київської області, з Чернівецької області, Новоселиця – ті області, які культивують цей вид спорту.
96 спортсменов с Харьковской области, Киевской области, ну, те области, которые культивируют этот вид спорта.
Участь у змаганнях взяли спортсмени різної вікової категорії. Так, для Максима Дудика це вже другий чемпіонат.
Небагато, півроку. Мені подобається. Я люблю кататись на велосипеді. Я катаюсь ще з 2 років.
А ось буковинка Марчела Шпірка у спорті вже більше 10 років. За її плечима чимало різних змагань, однак до кожних готується відповідально.
Готувалися, як і до всіх змагань, як і до всіх чемпіонатів. Кожен день, один вихідний в тиждень, працювали з тривогами, ну нічого, дай Бог, <laughs> все добре. У нас з весни до осені йде такий період, що у нас змагання можуть бути кожен тиждень. Або обласні, або якісь українські кубки, чемпіонати. І зараз от у нас закриття сезону, і вже після цих змагань вже йде друга підготовка. Це ми вже будемо більше кроси бігати, більше щось такого, вже підготовка до зими.
Окрім того, двом буковинським спортсменам вручили звання майстра спорту України. Велосипедисти кажуть, до омріяної цілі йшли не один рік.
Мені вручили майстра спорту за маунтинбайк, вид велоспорту. Я займаюся вже 5 років. 5 років пішли на це звання. Потрібно було вибороти першість в категорії жінок або до андерш до 23 років. І в місті Рівне я це зробила, зайняла перше місце, стала чемпіонкою України і мені присвоїли звання майстра спорту.
Займаюся велоспортом BMX вже на протязі 6 років. Сьогодні мені вручили нарешті майстра спорту України. Я виповнив нормативи влітку в червні. У 2021 році я виповнив кандидата України, і цього року мені вдалося виповнити вже майстру спорту України.
За результатами цих змагань буде сформована збірна команда України, зауважує Володимир Бойчук.
Для відбору збірної команди України проводяться чемпіонати України, кубки. І за рейтингом участі спортсменів в цих змаганнях відбираються найкращі спортсмени, які за результатами сезону потрапляють в збірну команду України.
Траса для велоспорту у Чернівцях є основним місцем тренувань збірної команди, тому її планують модернізувати, розповідає Віталій Чорноусенко.
Саме ця траса, на якій ми проводимо сьогодні змагання, це чемпіонат України. Ми плануємо зробити базу збірної України, збірної олімпійської збірної України в майбутньому саме на цій трасі. Хочемо, щоб даний вид спорту в Чернівцях розвивався, щоб діти мали можливість займатися, тренуватися і вигравати золото на майбутніх Олімпійських іграх для України і прославляти Буковину.
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.